Доброго дня. Сьогодні двадцять друге лютого дві тисячі двадцять третього року. Рівненська станція працює усіма блоками, виконуючи графіки навантажень, доведені нам НЕК «Укренерго». Блоки працюють без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику станції, а також в зоні спостереження без відхилень в нормі. Хочу сьогодні презентувати такий календар «Енергодар – це Україна». дві тисячі двадцять третій рік перемоги. <clears throat> Мені його передав генеральний директор Запорізької атомної станції декілька днів тому. Рахую, що це буде історичним таким документом, і я хочу його передати нам в наш музей для того, щоб ми пам'ятали ці події. І в першу чергу бажаю скорішого звільнення Запорізької атомної станції і роботи її на Україну. Все буде Україна!